О, свята і преблаженна мученице Христова Параскевіє, у Господі красо дівича, мучеників похвало, чистоти образе, доблести дзеркало, премудрих подиве, віри християнської покрове, ідольського обману викривателько, Євангелія Божественного поборнице, заповідей Господніх послідовнице, ти сподобилася прийти до пристановища спокою вічного і в чертозі нареченого Твого Христа Бога велично веселитися. Ти особливим вінцем дівицтва і мучеництва прикрашена Господом. Молимо тебе, свята мученице, будь нашою блаженною заступницею перед Христом Богом, турботою якого ти звеселяєшся. Моли Всемилостивого, який словом очі сліпим відкрив, щоби визволив дитину мою від хвороби тілесних та душевних очей наших. Господньою силою, милістю і благодаттю розжени своїми молитвами святими до Бога морок темний гріхів наших. Поспіши, о свята Параскевіє, на поміч мені й дитині моїй, разом зі мною випроси в Бога зцілення і відновлення душі і тіла, щоб за твоєю допомогою ми з пітьми вийшли в світлі й силі віри істинної та діянь божественних. Амінь.